Привіт, я Богдана. Мені 15 років, я з маленького містечка Лозова, що на Харківщині. Мої захоплення – це вивчення історії України та монтаж. З дитинства я мріяла жити десь за кордоном, вчила німецьку мову, але з часом все змінюється. Після повномасштабного вторгнення я поступово почала розуміти, хто я є. Я почала вивчати історію свого роду, свого краю. Моє життя змінилося на 360 градусів. Я б раніше не повірила, що я буду хотіти стати істориком або політичним діячем. Я, як і кожен українець, мрію про щасливе майбутнє нашої країни, де кожна дитина не буде навіть знати, як заховатися у підвалі, коли обстрілюють ракетами. Де кожна дитина, яка вже подорослішала, зможе побачити будинок, де жила її прабабуся або, можливо, навіть просто бабуся. У мене, на жаль, такої можливості не було і не буде, бо моя родина була розкуркулена та вивезена до Сибіру. Тому я бачу своє майбутнє у ролі людини, яка буде будувати нам незалежну Україну. Моя ціль на майбутнє – це зберегти нашу культуру, історію та мову, адже це дуже важливі складові нашої країни. Я вже починаю робити певні кроки. «Лозова – це Україна» – це мій проект, я є авторкою ідеї. Сама суть проекту – ми відновлюємо історію нашої Лозівщини. Наші люди знають зросійщену історію, а ми хочемо донести реальну історію, тому ми знімаємо відео, ми робимо серію відеороликів про це, запрошуємо різних істориків, різних цікавих людей, які можуть надати нам дуже цікаву та важливу інформацію. Вивчаючи історію України, я зрозуміла, що я реально пишаюся тим, що я українка, своїм народом, своєю нацією. І те, що прожила Україна, я розумію, що це реально джерело стійкості. Слава Україні! Героям слава!